Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати про п'ять пунктів, які вас неодмінно здивують про Нову Зеландію. Тому, будь ласка, хто ще не підписався на цей YouTube канал, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка надзвичайно потрібна, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Також, дорогі друзі, хочу вас попросити долучитися до збору для З С У квадрокоптер мавік три, який я розпочав нещодавно. Будь ласка, закиньте до цього збору пару гривень, долучіться до нього. Разом ми робимо також велику справу. Внизу під описом до цього відео є банка, де ви можете закинути, задонатити ці, ці гроші. І розпочнемо. Що ж вас здивує про Нову Зеландію? На першому місці це такий факт, що в Новій Зеландії по-іншому, чим там в всіх інших країнах по всьому світу, відзначаються поверхи. Тут пишуть вони ground, поверх. Це як у нас перший поверх. Тобто, чи в Європі там ти заходиш на перший поверх, а тут в Новій Зеландії вони пишуть ground, а вже перший поверх — це вже другий поверх. Ну і так пішло, другий — це третій. І декому це незвично, тому що коли ви сюди приїжджаєте, то вам тут це пояснюють, що трішки по-іншому, і ви поки до цього звикаєте, тобто трішки так наоборот, чим в інших країнах. На другому місці це той факт, що я, мабуть, не називав в своїх попередніх відео, що в Новій Зеландії живуть пінгвіни. Вони тут живуть е, в живій природі, можна зустріти спокійно. Там, хто знає, на цьому острові в регіоні Омару, там є колонії пінгвінів. Там в деякі з сезони року ви можете поїхати, і вони вечором виходять подивитися, сфотографувати, записати відео. Багато людей їздить, а є ще платні там центри пінгвінів, де ви також можете зайти, там просто в якийсь час вони також виходять. Ну, і, а є просто там, навіть не треба їхати до Омару, це туди південніше, а навіть в Акароа можна побачити пінгвінів. Тобто їх інколи можна побачити по всьому південному острові, адже ми знаходимося на південній півкулі, Нова Зеландія близько до південного полюсу. І так склалося, що деякі з них живуть в Новій Зеландії, і це надзвичайно красиві птахи. На третьому місці хочу вам розказати, що вас дивує в Новій Зеландії, це те, що в Новій Зеландії живе попугай Кеа. Це вважається найрозумнішим птахом, цей птах вважається найрозумнішим птахом в світі. І за своїм рівнем інтелекту десь приблизно е- Десь приблизно відповідає е, рівню трьохрічної дитини. І він не тільки живе в Новій Зеландії, він живе на південному острові тільки Нової Зеландії, навіть на північному його немає. Він такого оливкового кольору. Ось я зараз вам скину фотографію. І я ж говорю, він дуже дружелюбний. Це якщо ти кудись їдеш е, в той регіон, де там багато попугаїв кеа, наприклад, е, як їдеш на Артур Пас, там чи не проїжджаєш Артур Пас і їдеш на West Coast, або як подорожуєш на фьорди новозеландські, там ти зупиняєшся на зупинки, і вони прямо до тебе підходять на руки. Деякі можуть навіть сісти тобі на плече, посидіти. У мене таке трапилося, у мене десь така фотографія є, як мені один сів на плече, посидів і потім полетів, на машину можуть сісти. І туристи їх дуже люблять, роблять з ним завжди фото, відео. І це також цікавий дуже факт про Нову Зеландію. Також цікавий факт, що тут в Новій Зеландії не популярна червона ікра. Коли я сюди вперше приїхав, там вже дуже давно, то її лежало на поличках просто скільки хочеш, її ніхто не брав, там кілограм можна було купити за доларів вісім-дев'ять новозеландських. Вона тут, тут не, не, не було спросу ніякого. І я ж говорю, можна було там напастися кілограмами. Я пам'ятаю, як ми тільки приїхали, я брав її кілограмами, мастив так на хліб <laughs> з маслом, таким, таким ось слоєм. І це не тільки я, всі наші так робили. О. А потім десь за пару років, мабуть, збільшилася кількість наших, може, е, людей з Євросоюзу. І ціна на червону ікру тут е, збільшилася і почали швидше розбирати. І взагалі я питав якось новозеландців, що вони таке їдять, то більшість з них ні, не їдять і не хочуть навіть попробувати, щось в них вона не популярна. І вона тут натуральна, вона тут свіжа продається, ти ще должен тоді її взяти та солью замочити в воді. Не така, як ти там купляєш вже в магазині в нас, і може бути якась підробка. О. І на п'ятому місці це така цікава річ, пункт про Нову Зеландію, що е, Новозеландії е, набагато більше святкують е, Різдво, ніж Новий рік. Новий рік взагалі майже не святкують. Кого я тут не питаю з місцевих, я ніколи не бачив. Ніхто майже не чекає, там, коли куранти проб'ють до дванадцятої ночі, щоб випити там келих шампанського, загадати бажання перед цим, як ми всі робили в дитинстві, зараз робимо. Максимум, що може бути, то тут по великих містах, я колись жив, коли коло Окленда, то там коло Sky Tower Коло цієї височезної башні. До речі, ви там можете в ній е, заказати тур, е, заказати ланч недорого, і буде вам видно весь Окленд з неї. Е, Збираються люди коло Sky Tower на Новий рік і там салюти просто роблять. Багато дуже людей. Е, о, А так, щоб е, з ким я тут спілкуюся, я маю на увазі не з наших, а з ківі, там, з місцевих, то вони е, Новий рік не святкують, але крі- але Різдво дуже святкують. От Різдво починають святкувати там за місяць, мабуть, навіть за два місяці вже в магазин, коли ви заходите, то ви відчуваєте, що справжнє Різдво. Все в їхніх декораціях, е, будинки в декораціях різдвяних, така святкова атмосфера, коли починаються різдвяні е, канікули, там вже, вже навіть з двадцятого грудня всі їздять, е, подорожують по країні, е, повертаються аж через місяць, ніхто не працює, нічого не працює, країна на місяць відпочиває. Дякую, друзі, що ви додивилися е, таке відео про п'ять е, пунктів, які ви не знали про Нову Зеландію. Дякую дуже за вашу підтримку, що ви продовжуєте підтримувати мій YouTube канал. Будь ласка, як я зазначав е, на початку відео, е, долуча- долучіться, будь ласка, е, на збір е, на квадрокоптер мавік три для наших захисників. Внизу під описом є е, реквізити банківські, ви можете задонатити пару гривень, і ми з вами зробимо велику справу. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам З С У.